Доброго дня, друзі! Коротенький огляд буде на Honda Vario. Vario є в наявності в різних кольорах. Моделька буває сто двадцять п'ять кубовим двигуном, зі сто двадцяти п'яти кубовим двигуном і сто шістдесят. На гарних великих колесах в такому доволі цікавому дизайну. Повноцінний двомісний, з лапками для пасажира. От. Техніка абсолютно нова, тому коротенький огляд зніму, покажу, що за техніка і, в принципі, можливо, комусь буде цікаво, можете придбати. Так, що у нас тут? Astra Honda Motor. Система Combi Brake стоїть. Ну, система не нова. Так, під сидінням є акумулятор новий. Доволі такий, якби невеликий багажник, але доволі непоганий. Так, рік випуску у нас двадцять другий, двадцять четвертий, двадцять п'ятий, тобто другий місяць двадцять п'ятого року. Нова техніка, абсолютно двадцять п'ятий рік. Так, сидіннячко. Сидіннячко з такою перфорацією. В чорному кольорі Vario. Багажник. Так, колеса у нас такі. Що у нас тут по розміру? сто на вісімдесят на чотирнадцять. Гарні легкосплавні такі диски. Барабанні гальма ззаді, нова гума. Так, гума, що за гумою комплектують? Зараз глянемо. Скоріш за все, Dunlop. Якийсь Federal. Індонезія. Гума Індонезія. Так, по дизайну, ну, непогано виглядає така моделька. Гарненька накладка на глушник, все доволі непогано. Плюс, величезний плюс чотирнадцять колеса. Буде економічний по розходу бензину. Один амортизатор, E S P Honda двигунчик. Грубо кажучи, той самий Honda P C X, але трошечки в іншому виконанні. Бокова підножечка є. Ну, цікава техніка. Вперше вона в Україні, P G M F I Fuel Injection. Тобто на інжекторі, але без, без таких якби явних якихось відмінностей від сто шістдесятого двигунчик я не бачив. Водяне охолодження. Прикольна моделька, друзі, тому, в принципі, за дуже-дуже адекватні гроші. Рідкокристалічний дисплейчик. Ну, ручки звичайні, в принципі. Замок також. Є гачечок для... Що це у нас тут? Ага, є зарядка.
Дуже і дуже непоганий апарат. Акумулятор не підключений, як ви бачили, тому не ввімкну вам. По дизайну тут такі бровки. Оптика в нас повністю L E D. Ну, дуже, дуже непогано, симпатично виглядає. Так, дискові гальма, Tokiko Support стоїть. Індонезія. Все, Індонезія. По дивному так супорт кріпиться, вперше бачу, щоб на болти. Масляна вилочка. Ну, цікава, гарненька Vario. Вони є сто двадцять п'ятки, нагадую, і сто шістдесятки є в різних кольорах. Поки що є в різних кольорах, тому звертайтеся. Дуже гарна, адекватна ціна. Це у нас такий ручник, я так розумію, стояночний. Непогано. Так що, друзі, кому цікаво, звертайтеся, контакти в описі. Всім гарних покупок.